Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми продовжимо вивчати цифри. Давайте їх пригадаємо. Яку побачите цифру, таку називайте. Молодці! Пригадали цифри? А зараз давайте порахуємо від 1 до 5. 1, 2, 3, 4 і 5. Дуже добре. А зараз від 5 до 1. 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, малята, пригадали цифри. А ось перед нами з'явились клітинки з цифрами. Але однієї цифри не вистачає. Якої? Подивіться уважно. Так, це цифра 3. А ось наступні клітинки. Яких цифр не вистачає? 1 і 3. Молодці. І наступне завдання. Які цифри поставимо в клітинки? 2 і 4. Молодці. Я вам пропоную порахувати предмети, які намальовані на цих картках. Подивіться уважно, скільки полуничок. А кількість ми позначимо цифрою. Скільки тістечок? Скільки яєць? Одне. А скільки вареничків? Так, 4. А скільки морквинок? Добре, їх 3. Ви добре порахували. А зараз давайте виставимо картки від найменшої кількості до найбільшої. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Подивіться уважно. Скільки морквинок? А чого більше – морквинок чи тістечок? Чого менше – вареничків чи полуниць? А чого найменше?
Молодці, малята! Давайте пограємо в гру «Що спочатку, а що потім». А що спочатку, один чи два? Так, один, а потім два. Яйце і яєшня. Спочатку яйце, а потім яєшня. Варення з полуниць і полуниці. Що спочатку? А потім варення. Салат і овочі. Спочатку овочі, а потім вже готовий салат. Молодці, малята! А зараз погляньте на ці геометричні фігури. Якого вони кольору, як вони називаються? А за кольором вони нагадують ось такі овочі – помідори і огірки. Сьогодні ми їх будемо робити на аплікації. Для цього нам потрібно аркуш паперу, червоні квадрати різного розміру, зелені прямокутники також різного розміру, клей і ножиці. З квадратів ми будемо вирізати круги, помідори. Обертайте папір у руці, ножиці тримайте прямо. З прямокутників виріжемо огірки, обрізаючи кути і утворюючи овальну форму. Не поспішайте. Готові форми викладаємо на папір. Їх потрібно змастити клеєм і приклеїти на те місце, де ви взяли. А зараз давайте пригадаємо, що ми спочатку зробили. Так, приготували матеріал. Потім вирізали деталі. І останнє виклали і наклеїли їх на папір. Сьогодні ви молодці, працювали дуже старанно. А тепер подивіться навкруги і знайдіть цифри, порахуйте предмети. Це дуже добре, коли ви вмієте рахувати і знаєте цифри. До наступних зустрічей! До побачення!